Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Божа вічна присутність. Еклезіастова 3:11. І вічність поклав їм у серце. Моніка вагалася. У неї були друзі, які вірили в Ісуса, і вона поважала те, як вони справлялися з життєвими труднощами. Вона навіть трохи заздрила їм. Однак Моніка вважала, що не зможе жити так, як вони, бо думала, що віра в Христа полягає в дотриманні правил. Зрештою, однокурсниця допомогла їй зрозуміти, що Бог не хоче зіпсувати їй життя, навпаки, Він бажає для неї найкращого, незважаючи на її злети і падіння. Усвідомивши це, Моніка була готова довіритись Ісусу як своєму Спасителю і прийняла чудову істину про Божу любов до неї. Подібні думки висловлює цар Соломон у книзі Еклезіастова. Він визнавав, що в цьому світі є свої прикрощі і для всього свій час. Час плакати і час реготати, час ридати і час танцювати. Втім, є дещо більше. Бог вічність поклав людям у серце. Вічність означає життя в Його присутності. Довірившись Ісусу Христу, Моніка отримала життя і подостатком отримала. Водночас вона отримала значно більше. Завдяки вірі вічність у її серці стала обітницею майбутнього без будь-яких життєвих страждань, майбутнього в славній Божій присутності. Як ви відчули повноту життя, яке пропонує Ісус? За що ви вдячні в житті з Ним? Помолимось. Дорогий Ісусе, Соломон був правий. Життя мінливе. Дякую, що робиш це життя цінним і вартим зусиль. А ще дякую за вічні радощі, що чекають попереду. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».